День як день, а тут сорок дев'ятий випуск новин Ігросвіту. В ньому ми продемонструємо вам декілька next-gen трейлерів і поговоримо про них детальніше, відмежовуючи побрехеньки від правди. Ми розповімо про те, як йдуть справи в компанії Remedy і чи побачимо ми другого Алана Вейка цьогоріч. Також торкнемось нової Star Wars Jedi, покажемо оновлені системні вимоги Redfall і дізнаємось, чи можна в четвертому Діабло їздити на конячці. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Оптимізація – одна з головних тем в ігровій індустрії сьогодні. Ігор виходить безліч, та їхня кількість аж ніяк не визначає їхню якість. Новинка Star Wars Jedi Survivor пішла тим ж шляхом, що й переважна більшість ігор першої половини дві тисячі двадцять третього. Гра виявилась настільки погано оптимізованою, що електронікам довелось вибачатись перед фанатами в письмовій формі за жахливий стан своєї гри. Баги і безкінечні просідання F P S – ваш вірний супутник в Jedi Survivor. Автори проекту стверджують, що наразі зробити щось неможливо, тому доведеться чекати на патч, який вийде, не знати коли. Мем Shut up and take my money йде в реверс. Компанія Remedy опублікувала фінансовий звіт за перший квартал дві тисячі двадцять третього. Виявилось, що виручка в хлопців знизилась майже наполовину, але перейматись не варто, адже наразі компанія вкладається одразу в декілька крутих ігор, а також завершує розробку Alan Wake два, яка знаходиться на фінальній стадії. Згодом працівників розкидають по інших проектах, щоб пришвидшити роботу, тож на продовження Alan Wake варто чекати вже цього року. Що стосується ремейків двох перших частин Макса Пейна, вони знаходяться на стадії концепції. Redfall від Arkane вийде другого травня і захоче хороший ігровий комп'ютер. Для мінімалок вам знадобиться відеокарта на шість гігабайт пам'яті, а також шістнадцять гігабайт ОЗУ і ес ес ді диск. На середній гра потребує ар ті екс двадцять вісімдесят, ну а для ультрів треба буде ар ті екс тридцять вісімдесят. Непогані такі запити в новинки, головне лише, щоб з оптимізацією все було добре. В мережі з'явились чутки про те, що коня в Diablo чотири можна буде отримати тільки після повного проходження. Така інформація не є правдивою і її вже спростували розробники. Коня гравець зможе отримати вже в другому акті, а після відкриття кінь стане доступним всім іншим ігровим персонажам. Тож рухайся, плотва. А тепер перейдемо до трейлерів. В мережі з'явився тизер до серіалу Twisted Metal по одноіменній серії, який з'явиться на екранах вже в червні. Поки сказати щось про нього важко, адже толком нам нічого й не показали. Сподіваємось, це не буде наступний крінж від кіноіндустрії, яка аж ніяк не може знайти спільної мови з індустрією ігровою.
Трейлер нового тактичного шутера у всесвіті чужих вже на ваших екранах. Aliens Dark Descent вийде двадцятого червня. Це тактичний шутер без підтримки кооперативу, події якого протікають через двадцять років після подій фільму «Чужий три». Всі бої розгортаються в реальному часі. Геймплей хоррор-шутера Beneath перед вашими очима. Цю гру автори позиціонують як Next Gen, хоч куди він тут заховався, біс його знає. Протягом всього трейлеру головний герой поневірятиметься темними приміщеннями з епілептичним освітленням і відстрілюватиме повільних ботів з анімаціями дві тисячі тринадцятого року. Ви тільки гляньте на цю балістику. Ось як виглядає справжній Next Gen. Наступний амбіційний шутер називається Moon Mystery, і, як ви вже здогадались, його події відбуваються на місяці. Тут про Next Gen мови не йшло, адже бюджет цього проекту двадцять дві тисячі доларів, які хлопці зібрали на Кікстартері. Виглядає все це дуже сумно, але звернемо вашу увагу на положення зброї в цій грі, а також анімації її роботи. Далі без коментарів. Ну а останній трейлер дає надію на справжній фан, адже в цій грі ми зможемо розпочати інопланетний конфлікт. GreyHill Incident нагадає вам про фільм «Знаки», або ж поверне вас до дуже страшного кіна три. Це хорор про інопланетян, які за всіма канонами американських фільмів про ен ел о прилітають на ферму, щоб красти кукурудзу. Маленькі гуманоїди ще не знають, що тут їх пригостять свинцем, зате вони знають, як з покерфейсом йти прямо на тебе. Гра виглядає доволі атмосферно і натякає на справжні веселощі. Вийде цей треш дев'ятого червня. Наві разом з розробниками Stalker і ем ка Foundation передали Збройним силам України сто автомобілів Volkswagen. Це чудовий вчинок, який заслуговує поваги, тому ви теж не забувайте донатити на зе ес у. Також не забувайте підписатись на цей канал, щоб підтримати нас. Напишіть будь-який коментар під цим відео і поставте вподобайдена. На сайті нашого інтернет-магазину ви завжди можете купити ігрову збірку, тому не баріться. Найкращі ігрові П К вже на Artline.